Теоретичний та практичний іспити для отримання водійських прав, що потрібно знати майбутнім кермувальникам. Десятки людей чекають своєї черги, аби скласти теоретичний іспит для отримання водійських прав. Перескладати теорію доведеться, якщо неправильно відповісти на три екзаменаційні питання. Теоретичний тест можна складати протягом одного року з дня отримання відповідного свідоцтва. Артур Романюк згадує одного особливо наполегливого водія.
Був у нас один хлопчина, е, який здавав шістнадцять разів, але це показує його настирність і його е, підготовку до того, що він готується, дійсно аналізує свої дії, аналізує свої помилки е, там, де він допускав їх під час здачі теоретичного іспиту, але він прийшов до свого, він успішно склав.
Наразі, пояснює фахівець, кількість спроб не обмежена, та між ними треба почекати не менше десяти днів.
Людина краще може підготуватися до наступної спроби, краще повторити матеріал, краще пройти відповідний курс як по теорії, так само і по практиці. В залежності від того, який саме іспит людина здавала, вона може проаналізувати свої помилки і краще підготуватися.
Більшість майбутніх водіїв складають теоретичний тест з другої чи третьої спроби, кажуть у сервісному центрі. Після складання теорії на потенційних водіїв чекає практичне заняття водіння і практичний іспит, при здачі якого теж є певні зміни.
Змінився порядок також е, здачі. Якщо раніше практичний іспит складався, е, мала, мала можливість громадянин здавати три спроби, то на сьогоднішній день це, ці спроби можуть бути на період дії свідоцтва. Дане свідоцтво з практичного іспиту діє два роки. Тобто ж людина може два роки приходити і складати іспит.
Нові правила складання водійського іспиту набули чинності першого серпня. Василь Душинський підсумовує, складати як теоретичний, так і практичний іспити можна в усіх центрах ем ве ес по всій Україні. Максим Берник, Ярослав Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.